Вже цими вихідними не пропустіть телеверсію концерту «Любіть Україну» із Вишнівської громади на телеканалі «Аверс». Своїми патріотичними виступами порадують вокальний колектив «Вишневий колорит» і ансамбль «Гламурні молодички». Для вас заспівають вокальний ансамбль «Ладинський зорецвіт», Андрій Стащук і дует у складі Лариси Марчук та Ольги Солодухи. Почуєте і дві пісні від народного аматорського фольклорного колективу «Перевесло». Своєю творчістю із глядачами телеканалу «Аверс» поділились і тріо «Оксамит» та чоловічий ансамбль «Вишневий цвіт».